Посмотрел вокруг себя, ну а что, есть выбор, жить или умереть, без, бессмысленная смерть просто была бы. Просто умереть и все. Кому? Мы же мы ничего никому не доказали своей смерти.
Отношение со стороны командования.
Ужасно. Самый идиотский приказ — это вот этот крайний приказ поехать вот на танке на эти две точки, собрать ребят, забрать и откатываться, ну, на эвакуацию. После чего мы послушались, приехали, танк уехал, мы посмотрели, там нет никого. Вот и все. Вот этот самый такой приказ, который проехать, собрать ребят.
То есть вас обманом закинули.
Закинули, да, в окружение.
Насилие в войсках эр эф присутствует.
Присутствует. Ямы, опоздание, с увольнения могут закрыть в яму. <coughs> Ну, побить, само собой, закинуть в яму, отсидеть. После чего могут при первом же возможном случае, э, со, ну, группа уйдет на шторм, без подготовки, без ничего, дать просто какой-нибудь автомат и отправить на штурм, как открывашку, как тоже в наказание. А там уже повезет, не повезет.
Много людей попадают в такие ямы.
Ну, при мне было четверо. Командир э, взвода и командир э, роты переговаривались, что типа придется стрелять по своим, чтобы не шли назад. Ни шагу назад, стрелять придется по своим. И поэтому нам не давали сдруживаться, ну, взводом. Говорит, вы сильно не сдруживаетесь, а вдруг вот такая вот придется ситуация, стрелять тебе в товарища или товарищу в тебя, так что, чтобы не было у вас близких отношений.
Позывные этих командиров.
Каток и борода. Борода это взводный был, а каток это ротный был. А непосредственные командиры это вот Серый и Сава. Это Серый это комбат, а Сава это, я так понимаю, это его или заместитель, или помощник, я не знаю, как назвать его. Если в день или в сутки по столько народу терять, это очень много. Ну, по сто пятьдесят человек, двести. Ну, вот две, две, три роты. Ну, вот нашу не считай роту, это ну, пятнадцать человек, это ж не, не рота даже, это... А вот эти две роты, ну вот они, сколько они ездили, сколько они делали заездов на БТРах, на этих, на мотолыгах. Вот сколько пробегало ребят, слышишь, там, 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 ну вот два-три человека, если с мотолыги целых, то, или с БМП целых, то это еще хорошо. А так, а там же садилось по двадцать человек, по тридцать человек.
Как командование относится к двухсотым, трехсотым? Заинтересованы в эвакуации?
Никто там ничем не заинтересован. Легкий раненый перебинтовался опять же вперед. Легкий раненый, ну это сквозное там, ну если может ходить, э, Ну, рука, она ж не висит, она ж не оторвана, она ж просто пробита. Забинтовали, утянули вперед. Вот такое вот отношение. А что с двухсотого взять? Ну, будет время, как говорят, заберем потом когда-нибудь. Если, если конечность не оторвана, это, ну, это, это просто легкое ранение.
Доходит ли информация к военнослужащим эр эф о возможности сдаться в плен и остаться в живых?
Доходит. Кто-то в интернете смотрит, всяк, ну, вот так вот. Кто-то уже так не понаслышке. Ну, тоже ребята говорили, что попадали в плен, и их опять же возвращали. Вот.
Снова штурмы?
Ну, говорят, да. Ну, пытаются петлять, пытаются самострелы делать, ну, вот такое вот. Лучше, говорит, сдаться в плен. Будет предложение, лучше сдаться. Ну, а как? Бегают, убегают, пытаются убегать. Вот с полигонов убегают. Я любыми путями как-нибудь, куда-нибудь, только не, не, только не обратно. Нет, нет, не, я не пойду. Я лучше вон застрелю комбата или еще кого-нибудь застрелю. Пускай меня там сажают. А кто был здесь, ну, те поймут, за что, почему я так сделал.
Зараз дізнаємося від військового експерта і співголови громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снєгирьова більше про е, ситуацію на фронтах і за лінією фронту. Пане Дмитре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, напевно ж, почнемо з харківського напрямку, тому що вечірнє звернення було достатньо оптимістичним від Зеленського. Він сказав, що ворог зупинено, переходимо до контрнаступальних операцій. Що, що ви бачите загалом по цій картині по двох напрямках на Вовчанськ і Липці?
Окупанти продовжують тиск і на Липці, і відповідно на Вовчанськ. Липці в пріоритеті, хоча б тому, що Липці – це панівні висоти, які дозволяють тримати під вогневим контролем значні території, контрольовані Збройними силами України. Вовчанськ має більш політичне е, значення для російських окупантів. Наразі е, подальше просування російських окупантів вглиб української території призупинено. Окупанти не змогли форсувати річку Вовча, ба більше того, сили оборони України провели низку успішних контратак з метою е, відповідно призупинити дії російських окупантів і нанести ураження в живій силі і техніці. Але варто говорити про те, що ця операція в прикордонні має в першу чергу все ж таки елемент військово-політичного тиску на керівництво України. Ще раз повторюю, на моє переконання, і операція в Сумській області, і можливі провокації в прикордонні, перепрошую, Харківській області, і можливі провокації в Сумській області мають на меті в першу чергу показати українському політичному керівництву, що Російська Федерація планує розширення фронту у разі, якщо українська сторона не пристане на вимоги Росії щодо е, так званих мирних перемовин, але за планом Російської Федерації. Плани Російської Федерації – це, відповідно, територіальні поступки з боку України, а саме е, повний контроль над територіями Луганської, Донецьких областей і, відповідно, частково Запорізької, Херсонської області і Автономна Республіка Крим.
Угу. Пане Дмитре, я розумію з ваших слів, що фактично інформаційний супровід оцієї всієї воєнної операції, він вкладається в три тези від РІА Новості. От сьогодні, якщо зібрати їх докупи, це «Стамбульские договоренности двадцать второго года устраивали и Киев, и Москву», заявил Путин. «Россия исходит из того, что легитимность Зеленского закончилась», заявил Путин. «Россия при возобновлении переговоров с Украиной нужно понять, с кем можно и нужно иметь дело по, э, при подписании документов», подчеркнул Путин. Вибачайте за цю мову, але це мовою оригіналу. Ці три тези – це і є підтвердження от вашого аналізу, так? Тобто, е...
Плюс четверта теза, я додам, пане Романе, з вашого дозволу. Четверта теза: Росія поки не виконала плану спеціальної військової операції. Мовиться про те, що Російська Федерація не вийшла на адміністративні кордони Донецької області. І, відповідно, саме з цим пов'язані заяви і російського диктатора, і міністра закордонних справ країни-окупанта з приводу того, що СВО буде продовжуватися до повного виконання так званих цілей спеціальної військової операції. Ну, денацифікацію ми залишимо ці вологі мрії росіян для них самих, але мовиться про те, що підписаний указ російського диктатора, а це вересень двадцять другого року, про включення так званих нових територій до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Лугансько-Донецьких областей, він фактично не виконаний станом, давайте говорити, на кінець травня двадцять четвертого року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.